Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас завершення прогнозів по знакам зодіаку, сьогодні у нас риби на жовтень місяць. Ну але перед тим як почну, то, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку риби у жовтні цього року? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Ансус. Інгус. Феху. Урус перевернутий. Перт. Цікавий набірчик. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку риби у жовтні цього року. Соло. Так, що ми маємо? Хагалас. Райда. Цікаво. Цікаво, особливо останній рядок. Ну, гаразд, про все по порядку. Що ми маємо? Наутіс, Ансус, Інгус. Далі, Феху, Урус перевернутий, Перт. І фінал. Соло, Хагалас і Райдо. Ну, Соло, Хагалас. Цікаво. Як програється? Ну, добре, про все по порядку. Що ми маємо? Наутіс. Ну, ось важливі якісь події. Руна долі перший ж випала. Тобто якісь такі важливі події в цьому місяці для вас будуть. Далі. Але ж це і про певні труднощі. Труднощі з чим, зокрема, як один варіант. Ну, ось далі йде Ансус. Це, з одного боку, гарні новини, також, до речі, несподівані. Може бути знак від вищих сил. Якщо просили, якщо чекали, ну от, можуть вам дати знак. А якщо взяти так, то це, ну, руна речі по-російськи. Якщо так, руна мови не зовсім гарно звучить, якось не так. Не приходить переклад. Одним словом, пов'язано напряму з спілкуванням. Тобто ось якісь у вас труднощі з комунікацією будуть, так? Чомусь то. Да? От. Ну, якщо так, до речі, інший аспект взяти цієї руни, то це плани. Ваші плани, відповідно, будуть збуватися. Але знов таки, чи прям збудеться все? Ні. Будуть якісь труднощі. Проглядаються, принаймні. Але Інгус, завершиться воно для вас благоприємно. Ну і новини, відповідно, позитивні будуть також дуже позитивні, якщо по цим двом рунам. Інгус це, до речі, що? Це і достаток. Тобто, але це не самі гроші впадуть з неба, це якраз можливість заробітку, якогось підробітку, ну, підвищення може бути там по кар'єрній драбині і так далі і тому подібне. В такому плані.
Ну, якщо взяти пари і стосунки саме, то Інгус, Ансус Інгус, це може бути якраз, ну, вагітність може бути, зокрема. Якраз приємна несподіванка, так би мовити. Ну, подивимось, як у кого програється. Відповідно, всі аспекти озвучую. Далі у нас феху. Ну, будуть у вас фінанси, от, достаток фінансовий у вас тут явно йде, це упір на фінанси. Так, буде. У вас якби місяць такий буде позитивний, продуктивний. З одного боку, але з другого боку щось під наутізом. Тобто фінанси то будуть, але якісь будуть, ну, затримки, схоже, чи там затримки премії, чи зарплати, щось такого плану от може бути. Тому що це явно прибуток буде, але буде якась загвоздка з ним буде. Саме з тим, щоб його отримати. От, про те мова. Але буде. Однозначно. Ну, далі інший аспект, ну тут більше матеріальний аспект іде, але згадаю і нематеріальний аспект цієї руни, це якраз також стосунки. Знов таки, стосунки не обов'язково любовні, це і дружні стосунки, і робочі і так далі. Власність нематеріальна, так би мовити. Відповідно, і там у вас будуть також якийсь розвиток, якийсь буде, відповідно. Відповідно, інгус, феху, так? Але і наутіс. Тобто десь одна якась сфера піде, а з іншої будуть якісь заминки. Да? Ну, відповідно, у когось може фінанси піти, а з стосунками буде не все гладко, у когось навпаки. Підуть стосунки, а буде не все гладко з фінансами. Ну, хоча має, по цим двом рунам загалом має бути якийсь прибуток, і з фінансами все, в принципі, має бути гаразд. Просто повторюсь, що може бути саме затримка якась із отриманням. От. Далі. Урус перевернутий. Ну, якийсь то у вас брак буде енергії, попри те. Якийсь обмежений буде у вас ресурс. Не фінансовий, схоже на те, просто брак енергії. Ну і Урус також пов'язаний зі здоров'ям. Ну, відповідно, зверніть увагу на своє здоров'я. Да? Не нехтуйте, якщо щось там десь почалось. От, щось десь, якщо почалось, то не нехтуйте. Ну, от. Ну і, до речі, Ансуз Урус також. Якщо взяти, що це певне спілкування, я ж кажу, що проблеми з спілкуванням. Чи то навпаки, багато буде спілкування, і воно буде вас вимотувати. Ну, це робота з людьми, да, більше стосується в цю сферу. Хоча різне спілкування буває, родичі іноді теж можуть доволі вимотати, так би мовити, своїми історіями. Так? От, про тему. Ну, відповідно, брак енергії у вас якийсь. Тут більш не стільки про фінансовий ресурс, саме про енергію. Відповідно, розходуйте свою, тратьте свою енергію економно. Відповідно, робіть пріоритет на справи, на важливе вперед, що може почекати, то хай почекає. Не перевантажуйтесь, бо можете надірватись. Відповідно, у вас не безлімітна енергію на цей місяць.
Ну, але по фіналу Перт буде у вас, ну, <laughs> знов таки ріг достатку, у вас такий місяць продуктивний в цьому плані. Цей ріг достатку — це і удачі, зокрема. Ну, якщо це взяти, що якісь негаразди по здоров'ю, то нічого такого. Це, ну, простуда там або щось таке, що ви легко лікуєте і воно для вас позитивно закінчується. Нічого там такого немає. Далі, ну, взагалі, якби як відкриття нових можливостей. Ну, ріг достатку під інгузом взагалі цікаво. Ну, премія якась квартальна, чи щось таке, чи там проект якийсь ваш завершиться і принесе вам суттєвий прибуток. Ну, щось таке, цікаво. Ну і удача, загалом це також. Пер це про удачу. Тобто десь заслужили, тут ось вищі сили падають, одна із рун вищих сил, а тут ось ви заслужили, і відповідно ось у вас період благоденства такий собі почався. Ну, доволі непогано, більш ніж. Далі що ми маємо? Соло Хагалаз Райдо, оце цікаво. Ну, тобто ось соло, да, якісь у вас перемоги, да, ну, якщо взяти приземлений варіант, то це якраз радісні емоції. Ну, багато позитивних, радісних емоцій, завершення якихось справ, які у вас, можливо, десь довго тягнулись, да, і от ви завершили, от у вас відчуття, що я молодець, я це завершив, я це зробив, ну і відповідно все, що з тим пов'язано. Багато приємних емоцій. Ну і не лише зі справами, а й взагалі. Якби насичений буде місяць на позитивні моменти, на радісні емоції. Да? Ну, тут особливо буде радісна емоція, у кого програється вагітністю, так? Це буде дуже радісна емоція, відповідно. <clears throat> Ну, в хорошому, я без сарказму. Тобто, народження нового життя, його зародження — це завжди добре. Ну, коли, звичайно, це заплановано, якби, от. От. Ну, хоча в будь-якому випадку поява нового життя — це явно позитивно, явно радість. Ну, хто того не бажає, відповідно, то застосовуйте засоби контрацепції, так? Щоб вам не було несподіваних радісних новин такого толку. Далі, ну але Хагалас, тим не менш, ну це цікава зв'язка, насправді. Тобто, з одного боку у вас перемоги, радість і успіх, а з другого боку щось то, ну знаєте, ніби як вигоріли, виходить. Тобто здобули, щось зробили, там, чи щось купили, можливо, собі, да, у вас тут прям фінанси, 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 а воно щось вам, ну, якось, ну, пораділи і швидко перегоріли в такому плані якось. Ну, взагалі, Хагалас це також зміна планів якась, руйнація планів, тобто, чи у вас прям все на світі буде в цьому місяці вдаватись, да не зовсім. От, будуть якісь непередбачені, незаплановані фактори, якісь форс-мажори, як кажуть, так? Ну, може, ремонтом програтися якимсь, хоча вже ніби пора ремонтів закінчилась, але, ну, може, вихід із ладу чогось, да, якоїсь техніки, там, щось такого плану, якась там улюблена ваза, там, чи миска, там, чи ще там що-небудь розбилась, наприклад, щось, ну, одним словом таке.
Певний хаос, певні, відповідно, не заплановані, неконтрольовані події поза межами вашого планування і вашого контролю. Ну, але воно для вас також позитивно закінчиться, ну, по сусіднім рунам, да й фінальна руна всього розкладу Райдо. Це нові дороги, нові можливості, нові перспективи. Ну і взагалі рух як такий. Може бути поїздка, ну, може взагалі у вас місяць буде рухливий, в тому плані, що багато вам буде різних там. Одним словом, або весь місяць, що називається, будете на ногах, да, по різним справам, або на колесах. Ну, кому що ближче, так? От, відповідно, такий рухливий, насичений, динамічний місяць. Ну і поїздка загалом також можливо. Ну, правда, ось, обережно, тому що Хагалаз Райдо. Щось може, якась поїздка може і відкластись, да, у вас. Тому що якісь будуть незаплановані обставини виникнуть, так? Ось. Ну і взагалі обережніше в дорозі, зокрема, тому що Хагалаз Райдо це також може бути якісь негаразди саме в дорозі. Обережно, відповідно. Дотримуємося правил дорожнього руху, ну а якщо мова про інший транспорт, то також дотримуємося техніки безпеки, так? Ну, але загалом позитивно. Більш ніж, якби у вас нові, нові дороги, нові можливості, нові перспективи. До речі, Хагалаз Райдо виходить якісь несподівані, щось таке. Тут не лише, відповідно, ну, руйнування, да, порада також звільнитись від старого, від хлам викинути, да, розчистити місце для нового. І Хагалаз Райдо це якісь, ну, відкриття якихось несподіваних перспектив. Щось таке. Цікаве. Ну, а якщо взяти негативний аспект, то може бути зрив якоїсь поїздки, да, чи якісь то навпаки планів. Ну, цікаво. І так, і так може програтись, відповідно, багато людей дивиться, всі варіанти озвучую. Цікавий розклад вийшов, такий неоднозначний місцями. Аж дуже цікаво, як воно програється. Ну, відповідно, чекаю відгуки через місяць, як програлось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!